Звільнились, розказали.
Все. Всім привіт.
Всім привіт! Ну що, п'ятий випуск уже по рахунку. Блін, ми заряжені на енергії дуже сильно. Е, е, окрім Соні, їй жарко, їй завжди щось не так, якісь питання, вона теж щось незадоволена, псує нам настрій, але ми цьому, звісно, не піддаємося. Напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться обов'язково. На десять тисяч підписників ми зробимо щось особливе. Ми або запросимо когось в гості і будемо тупити на питаннях не тільки ми, або ми зробимо взагалі щось інше, прикольне і взагалі чудове, тому...
Будь ласка, для нас це дуже важливо. От ви думаєте, що це якась херня, а це для нас реально важливо.
Так, е, да. Ну, клас, тоді вже затягнули, просто тим, що ми клянчимо лайки і підписки. Ми переходимо до питань, ура, нарешті.
Уху!
Ну і обов'язковий ритуал перед цим взагалі-то.
Давай.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ні, ну це, це, це просто що таке, ладно, ну. Е, окей.
Я зрозуміла цю єбішу стратегію.
Я не хочу це коментувати. Три рази поставила одне і те саме.
Юбейшу. Е, хорошо, перше питання. Назви мені, будь ласка, три речі синього кольору.
Е, небо, е, джинси і футбольний м'яч.
Стоп.
Це рахується?
Да?
Він же може бути синім, правильно?
<laughs> Нет.
Твій, твій топ.
Ну, футбольний м'яч.
А він може бути синій?
Та, ну, а яким він не може бути? Будь-яким прозорим не може бути.
Ні, ну я думаю, що ну це ти, це ти якби е, писала ці питання, але мені здається, що тут мається на увазі, що речі, які типа тільки сині.
Мені здається, він білий з чорним.
Ну, типа голубіка там, лохина, вона то тільки
Ну, ні, ну...
Да.
Тоді Соня сказала тільки оце от слово.
синя може бути.
А так як там просто...
Ну от футбольний м'яч, і я от гуглю, немає жодного синього м'яча футбольного.
Та, ну, Сонь, ну ти гонь, ну, ну, ти, ну, ти уявляєш свій синій футбольний м'яч, що він може взагалі...
Нет.
Щось я, я поки що, ну,
Віддайте мені цей бал!
Нет.
ну.
Підтримайте мене в коментарях, ви бачите, що робиться? Вони крутять уже ці правила, як хочуть. Що це таке? Якщо я програю сьогодні на один бал, і в коментарях, ну, мене якось сильно підтримують, то просто, ну, нічого не зміниться, але мені буде не так важко і неприємно. Що?
Не так багато будеш плакати в подушку.
Не плач, Валер.
Та все.
Даша, назви мені, будь ласка, три мови, що відносяться до романських.
Що? Я, я, на, я,
Назив, ну, бистріше час іде, Даш, ну, ну, ну.
Стоп.
Ну, ну.
я навіть не буду намагатись.
Ну як?
Ну, це німецька, французька і, у, у, господи, угорська.
Даш, і у угорському, і угорському.
Ти не знаєш, ти теж не знаєш.
<clears throat> Тепер знаю, ну.
Конечно, не знаю.
Я вообще не знаю.
Ну, Даш.
І ще раз скажи, хоч яка, я може запам'ятаю.
Сейчас, подожди. Французька точно. Е, німецька?
Сама не знаю. Вигадала тільки що.
Ні, французька, іспанська. А, немає німецької.
Нема ні такої мови, як німецька.
Французька, іспанська, португальська, італійська і, власне, румунська.
Ну, всі європейські буквально. Даш, ну я не знаю, ну таке соромно не знаю, звісно.
Майже. А, ну да. Французька, іспанська, португальська, італійська і румунська.
Соромно не знати, що синій м'яч. Це ти вигадав вообще.
Я на наступний раз купляю синій футбольний м'яч, ми йдемо грати в футбол просто тут в дворі.
<laughs> <laughs> Єбать.
Назви мені, будь ласка, Shabunevych. <laughs> Три країни на букву Н.
Блін. Норвегія, е, Нова Зеландія і Нова Московська. Ну, я не знаю. Ну.
Стоп.
Нідерланди!
Да.
Нема такої країни. В моїй голові не було.
Нідерланди. Або Нігерія, або Нігер. Це, до речі, країна в
Да.
Та я...
Африці.
А чого я здався взагалі? У мене ще була одна секунда, коли я сказав.
Ні, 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 нічого ти, ти дуже довго затягнув.
Ні, в тебе тут... Я і так навіть пізніше поставила на стоп.
С- е, Новомосковськ, ну, как бы.
Це країна. У мене не йде сьогодні.
Так.
Я не
Блядь, ні в
У мене теж не
можу.
кого сьогодні не йде.
переживаю. На сьогодні... А давай отак сьогодні випуск зробимо, щоб ніхто ні на що не відповів.
нуль нуль. В кінці нічия, розходимося.
Просто по нолям. На.
Назви, будь ласка, ну от є, типу, породи собак, є от породи котів. А назви мені, будь ласка, три види пташок.
Е, зазуля, е, птички і голубь. Птички?
<laughs> Зазуля, птічки і голуб.
Я хотіла сказати воробій. Я тупо все у себе в голові бачу вороб'я і кажу птичка.
Ну, ці ж птічки, ви поняли? Ну, я сразу про вороб'їв подумав, чесно. <laughs> Кажу чесно. Зараховуємо, зараховуємо, конечно же.
Тільки вони горобці. Назви мені, будь ласка, три типи прожарки стейку.
Medium rare, medium rare. Да?
Блін, це я б теж назвала.
Ну, блядь.
Боже, а я, я, я взагалі не знаю, як це українською назвати, якщо чесно.
<laughs> Так воно так і називається все.
А, да?
І у тебе один бал!
Блін, ну ми ж домовлялись.
О! Ну, ні, Даш. Я перший відкрив рахунок, це вперше.
Mm. Відкрив рахунок Монобанка.
Наступне питання.
Даша, назви мені, будь ласка, три чоловічих імені на літеру <laughs> на літеру Д.
Окрім Валери.
Е, Дмитро, Денис. Е, д-
Стоп!
А я теж не знаю.
Блядь, сука! А можна було там Девід, типа, сказати?
Дмитро, Денис.
Ну, Давід.
То да, можна було.
О, Давід. Та блядь, на. Блін, как пер- пер- перевірили, блін, супер.
Перевірили.
Перевірили.
Перевалерили. Опа! Не, далі. Давайте, бо.
Далі. Назви мені, будь ласка, три перші кольори веселки.
Е, к... Червоний.
Стоп! Ну що це не мені? Каждый охотник желает знать, где, где сидит фазан.
Да, то я такий ке. Ну і типу,
Красний,
Красний,
і, я такий,
червоний,
червоний.
я такий ке, не червоний, я такий коричневий.
ара...
Я такий, не, а нема, нема там коричневого.
Га- Говно веселка.
І я все. Ну, і я пливу в цей.
Красний, оранжевий, жовтий.
Ні, я пливу, знаєте, як на курорті. Я знаю, я розслабився, мені добре, я спокійний. Я в цей момент, і я пливу.
Я була впевнена, що ви, типу, сьогодні прям іменно кожне питання, іменно так.
Да, вони такі легкі ще сьогодні.
Да.
пі-
Три е, різні позиції в сексі.
Е, раком. Е, ст- ну, не знаю, стоя наездница.
Да, все, молодець.
Все, фух.
Стоя це реально, ну да. Ні, ну це дивно, ну але ну окей.
Ну, якщо ви приблизно одного зросту, то, напевно, це прям, типу, норм.
Ну да, така інакше як. У вас є вдома л- ліжка?
Ну, це прям топ.
<laughs> Там.
Ти не, не поважаєш його, да? Якщо що.
Я його дуже поважаю.
А три причини, чого ти мене поважаєш.
<laughs> Е, ну...
Стоп.
<laughs>
Сонь, ну йо-майо. Ну що це?
Пане Shabunevych, назви мені, будь ласка, три українські народні пісні.
Червона рута, е, к- про калину щось там і.
Стоп.
О, калінка-малінка, да?
Ні, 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 ні.
А Червона рута та хіба не...
Забирай у нього на ті нуль один бал.
Ні, ну будь ласка.
А за російські пісні, які він сплутав з українськими, вообще всі бали.
А м, що, нема нічого про калину в українському фольклорі, ви хочете сказати?
Нема.
Кал...
А, Червона рута – це не народна пісня. Її написав Володимир Івасюк в сімдесятому році.
І це не народна пісня?
А що, які є народні пісні? Я теж «Червона рута» одразу подумала.
Ні, так є. Ого. Так я ні одної не назвав, виходить.
Время и стекло.
А, да. Потап і Настя, це вже давно, ну, народне достояние.
Даша, назви мені, будь ласка, три синоніми до слова сіськи.
Е, мечі, диньки, арбузи.
<laughs>
Груди не сказала.
М'ячі. Е, м'ячі.
А, можна було так?
Е, м'ячі, але не футбольні і не сині.
І не сині.
М, Точно не такі.
Дикі і арбузи.
Ні. Ну, не знаю. Ну що, ну так часто чоловіки називають.
М. Ви, ви, више, вишеньки.
Таке,
М.
Вишеньки, да.
ні, кажуть ще... А, да. Е, ще дойки, ну це прям... Я не люблю, коли кажуть дойки.
Буфера.
Бумбокси! Бумбокси.
<laughs> Так хтось каже.
Да.
Ну, бля, на бумбокси це треба ще, щоб виросли ті бумбокси.
Ну да.
Ну, це піздець.
Ну, коротше, буфера, да, часто кажуть.
Їх якось вироб.
Буфера, да.
І, от, ну, дойки я прям ненавиджу це слово, якесь
Тоже
Буфера так казав
таке
ненавижу.
тільки, ну, Геннадій Букін, мені здається, ну ні.
дурне.
Ого, ну груди, вообще.
А, фари Олег ще каже.
Фари! Ох.
Малишки, у мене так називали.
А,
Малишки.
Ну, не такі вже й малишки.
Спасибо.
так, л- ми не будемо це обговорювати, я сподіваюся.
<laughs> Покажи на камеру.
<laughs> Щоб ми не бачили спиною, повернись.
Там же є.
А. <laughs> А, о, класно.
Бля.
<laughs> Я приходжу додому і перекидаю одразу відос на комп. Я монтую п'ятий, потім четвертий випуск.
Назви мені, будь ласка, три способи приготування яєць.
Е, зварить, пожарить і запекти.
Ніхто не запікає яйця.
М, е, Це.
Ну, шакшука, запечені яйця.
Ні, ладно. Пашот. Я б...
Ну да. Ні, ну я б сказала.
Пошел нахуй, Валера. <laughs> Відповів.
Да!
<laughs> Конечно.
Що, запекти?
Я б сказ... я б сказала скрембл, варені і, типа, шакшука або пашот.
А... Ну да.
А, да, там же ж купа способів взагалі.
Да.
Ні, ну я назвав в цілому.
Ну, пожарити, поварити, запекти, окей, це спосіб, ну, це...
с- <laughs> Це способи приготування всього.
Насправді, е, до речі, насправді можна запекати прямо в духовці.
<laughs>
Я колись так робила, типу, окремо білок взбиваєте блендером, і він такий стає пухкий, і, типу, і желточок туди.
Угу.
І він так прикольно виглядає, але це не смачно. Не робіть нах.
Ну, тікток рецепт типовий. Я якось так сосиски в сир завертав і в лаваш.
Да.
Ну, це теж щось таке просто.
Бля, я просто купляю в Галі Балувані їжу і все.
І ще цікаво, знаєш, така з Тіктока клас.
Ну, право
Кстати,
Е...
українському.
йогурт, йогурт, блядь, от я оцього, ну, мені прям язик мене не повертається, так сказати.
Йогурт?
Ага, да, я пам'ятаю це зі школи. Типу жалюзі, йогурт, оце от правильно. Жалюзі, і я з цим звиклась.
Жалюзі, да.
Спина, туди ж.
Ну, йогурт це вже...
Ні, а просто не факт, до речі, що воно досі так, бо там просто кожен рік
Да, там же воно
Да, кстати, да, да, да.
правила української мови змінюються.
кожен раз воно мінялось, так.
Ну.
Да.
<clears throat> Це мене дуже харило, типу, і досі харить, але це, типу, правильний правопис, проєкт.
Да.
Типу, пишеш проєкт.
До речі, не факт, що досі так. Бо поки ми в універі вчились, у нас же постійно були проекти, ну, проєкти.
Воно, типу, зараз пише, можна і так, і так.
Ні, проект, воно так і звучить, просто пишеться проєкт.
Да.
А потім на якомусь з останніх курсів кажуть, уже все, уже знову, типа, ну, по-нормальному, ну, типу.
Да. Ні, у мене, у мене проєкт з'явилась...
Ну, на, на телевізорі часто кажуть проєкту, так.
Да, вони прям кажуть проєкт.
Угу.
Да.
Ну, да, ефір, етер, це, коротше, теж туди.
Це пізд... Да, етер, аудиторія.
Да, етер, блядь, да.
<laughs> А, ну да.
Не аудиторія, аудиторія.
О, аудиторія це вообще.
Автентичний, да-да-да.
Я оце от вообще не, я не вивожу це.
Аудиторія, ну і мені доводиться писати аудиторія, типу, тако, коли я пишу там це, мені доводиться писати аудиторія.
Ну, на рахунок цих слів, там, здається, можна і так, і так, і що це не помилка.
Ну да, там теж і так, і так.
Ну, можеш зараз не відповісти, будь ласка.
Е, і так, Даша, назви мені, будь ласка, три станції метро по зеленій гілці.
Дружба народів, Печерськ, е, Видубичі.
Молодець. Молодець.
Ну,
Молодець.
ладно.
Я б на будь-який назвала.
Да, я знаю.
Класне питання. Можеш е, наступне мені теж якби метро просто назвати, я їжджу на метро часто.
Мені, до речі,
Я знаю.
і того на...
Коли я тільки переїхала в Київ, і мені було нудно, можливо, хтось з вас теж хоче переїхати в Київ або переїхав нещодавно, і вам от, ну, от нудно, і ви хочете вивчити місто. Ви просто так сідаєте, виходите на будь-якій рандомній станції метро і гуляєте по Києву. І так ви вивчаєте і карту метрополітена, і Київ. І це дуже пізнавально. І потім через вісім років вам треба буде забрати когось на залоє какое-то, а ви будете знати це де. Тому що ви з тих часів все запам'ятаєте.
Блін, звучить як повна хуйня, але мінусів нема, по-моєму.
Ні, насправді мені
<laughs>
Я робила так.
здається, що це прям працює. Мені здається, що це прям працює, тому що
Це класно, я робила так, реально класно.
Це ж в цілому, ну, бабульки так роблять.
Да.
<laughs> І у всіх питання, куди бабульки завжди
<laughs> Я за гречкою їхала, да?
куди вони їздять?
їдуть? <laughs>
А вони такі, бля, я місто вивчаю, я недавно переїхала.
Ні, вони просто супер рано, супер рано.
Я гулять іду, знаєш.
А я їздила там, типу, ну я така прокинулася, думаю, що робити? Реально, у мене немає друзів, немає нічого. І я просто отак, типу, на карт, ну я заходила в метро, отак дивилась, і отак, типу, пальцем в небо, поїхала туди, погуляла там, вернулась назад, запам'ятала, як куди що, типу, їхати. І ще знайомилась часто тоді з людьми всякими.
Машиністами. Ага.
Знаєш, як я знайомилась раніше?
Стоп, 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 стоп. Зараз буде невеличкий блок про куріння. Ніхто з нас більше не курить давним-давно. Ми не пропагуємо такий спосіб життя, і це шкодить вашому здоров'ю. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись.
Я курила з сигарети.
І ти підходила, типу, є
Цигарки. Да, я, я коли мені хтось подобався, там якийсь там хлопчик або там, може, дівчина якась там, типу, бачу, що смішна компанія якась.
база, база.
Я підходила, типу, не, не будь сигаретки.
Прикол.
Я так само колись робила теж.
Да, і знайом- і завжди це прокатувало, завжди.
Да, і завжди це прокатувало, завжди знайомишся. Я теж, коли мені подобався якийсь хлопчик в барі, типу, так, мені було там років, типу, дев'ятнадцять-двадцять, я така, типу, я не буду запальнички, типу, ну, на, і потім там якийсь компліментик вкидувала, типу, блін, класні ж кросівки.
Угу.
Типу, і все, і слово за слово, типу, да.
Класна зажигалка реально підкурила.
Блін, вообще, часи, коли всі курили цигарки, це, блядь, такий вайб, це так ахуєнно, всі виходили на балкони на кожній тусовці.
Угу. Да, було це ком'юніті, типу, да.
Да, і оці от якісь там плітки окремі на балконах, да.
Да, розмови на балконі, коли ви стоїте, типу, просто курите, там всі щось тусуються, а ви на балконі стоїте, пиздите типу, айкоси, дудки, блядь.
Да. А зараз, блядь, навіть нікого не обсудиш, тому що, да, дудку достав, покурив і все.
Да. Піздець, Валер, піди вийди сигарети покуримо, ми тебе обсудимо.
І нема балконного вайба.
У, у вас шість днів на тиждень не вистачає часу на це, ну.
Так, і що? І у нас е, поточний рахунок по всім питанням. Е, Валерій Shabunevych два і один,
В мене з'явилась одна десята балу, тому що Соня сказала дещо дуже жахливе і попросила це вирізати за нагороду. Мужик не гордий, бали потрібні, але якщо вам цікаво, що казала Соня і що вона мала на увазі, пишіть в коментарях, давайте на неї натиснемо.
Даша три бали.
Жопу підітри.
Обогнала, обогнала.
О!
Да, сильно не радій.
<laughs>
Ко-
Сука, блядь, отак,
З локтем.
В кожному відео ти на мене замахуєшся і б'єш мене, Даш, ну скільки це можна?
отак, ну.
Скільки
Я тебе
Потому
це буде?
навчу.
что этих мужиков на- надо в кулаке держать.
Я тебе навчу.
Да ладно, я шучу, давай.
Ну да.
А що там ми знімаємо?
Да.
Сука, сука, какая... Я просто я хотіла так зробити. Я хотіла, щоб ти типу виставив руку, і я обрала. А він мене переграв.
А я пропустила.
Сука. Я так йому дала, а він.
Сонь, сейчас пропустиш реально. Ні, ну да.
Ні, Валер, там, ну ні. Там без шансів.
Ну давай тому.
Ладно, і так.
Тебе дівчинка побила, Сонь, ти не забула?
Я її... Special питання. У мене чомусь написано, що...
А, це ми вже викрикуємо, да?
Да, все.
Давай, давай, а давай, а давай, давай.
У мене... Е, давайте так, у мене чомусь написано, що special питання на три бали, але я дам два. За кожне питання.
Ну, два.
І так, значить,
То було п'ять, вона каже три.
<laughs> Було б ще сто.
Ну, бля, похуй.
я просто пере...
По нуль одному давай.
ну, я просто перепридумую щось.
<laughs>
І так, у нас є два питання. Категорія сонізнавство. Для того, щоб правильно відповісти на це питання, треба було уважно дивитись мої сторіс. І...
О,
<laughs>
я програла.
І уважно слухати, що я розказую. І так, пам'ятаємо правила.
Яка вона?
Типа зі звуком?
Яка...
<laughs> Ну просто.
Е, і, коротше,
<laughs> Вона підготувалась, бачиш, вона вже там щось робила спеціально для нас.
е, значить, важливо. Я сьогодні запитала в Насті, Настя, яке питання задати? Вона така, задай питання, яким спортом ти займаєшся. Думаю, та ні, це не easy вообще.
Ну да.
Ну, це прям пиздець easy. Тому ні. Так що не буде таких легких питань.
Яким?
Таке боксом? Боксом?
Тайським боксом.
А, тайським.
нуль один. Ну, ну що це рішає?
Ні, ну це не питання.
Ну мені просто приємно трохи буде.
Це чисто мені, спасибо, Валер, що ти запам'ятав. Як мого тренера прізвище?
Калюжний. Ну, які б. Ну, ну, Сонь, ну нуль один.
Ну, Валера в сонізнавстві прям
Не, бу... Ну
Ну, ну, ну.
мочить.
не було такого питання, ти що, не чуєш?
Ну, не було такого питання, да. Це, типу, чи чисто мені прям приємно, що ти пам'ятаєш, що я тобі розказую.
Йопта, мат.
Перше питання. Значить, у мене є напій літній, про який я...
Я.
Я знаю, я знаю.
Я, я, камбуча.
Ну, камбуча, конечно, так я теж знала це.
Він, він перший сказав.
Блядь, так, сука, вони що не
<laughs> Боже, як добре.
Вона ще не сказала питання!
Але він сказав я і ну да, блядь.
Головка от. Ладно, давайте, давай, наступне питання.
Ну, у вас в обох ще є шанс виграти. Отже, друге питання.
Тебе нема.
Друге питання. В якій країні, окрім України, я жила?
Я, я, я. Азербайджан. <laughs> Туда, я знаю, Сонь, я знаю, ми з тобою друзі найкращі просто, просто найкращі.
Да! Да!
Соні знавство тута.
Я знала це. Ну я, типа, я щось вообще подумала про Росію.
Даш, конечно, все знала, все знала.
Ебать! Валера, я в ахуї.
А я ні. Сонь, а що? А чого ти здивована?
Пиздец, ми реально кращі друзі.
Да.
Ідіть їбіться.
Друзі, по-твоєму, так час проводять?
Хорошо. Да.
Ну, а да?
Нет? А нет? Ой.
А, а да?
Блядь. <laughs> Пан Валерій Shabunevych, ебать, я, ну, я люблю тебя.
А.
шість і один, Даша три.
<laughs>
Зате я відповідала на нормальні питання про,
Та, конечно, да.
А, то есть, тобто Соні знався, це, це
про секс.
О, це ненормальне питання, да?
ненормальні питання, да? Тобто Соні...
Ага.
Даша, які там три, три імені жіночих на букву С?
А, а три птічки. Птічки один, птічки два, птічки три.
А ти знаєш, в яких я жила країнах? Ні в яких, подожди.
В Україні. Я така, я, я що, какая-то шутка?
Сонь, мені здається, ти не це хотіла сказати.
Так, ладно.
Ти хотіла сказати, щоб всі підписались на каналчик, бо на десять тисяч підписників ми взагалі-то зробимо щось дуже особливе, і ви навіть можете це запропонувати в коментарях, як і питання, які Соня не може задати, просто розказати, як у вас день. Що ще?
А, скільки, Валер, у тебе хромосом?
Є, це воно.
Е, ладно, да, цей скріншот спливає десь отут.
Це питання від нашого підписника.
От.
<laughs> Це,
Е, у мене одна тільки от моя е, улюблена співучасниця.
це, це суперове питання.
Ти хотіла убрати руку, ти ж сказала, це мрія була.
Дякую.
Ти...
А я добра.
О.
Обов'язково не скупіться на лайки, на підписку.
Поставте два лайка.
Ну,
Кожен.
Якщо два лайки не поставити,
тоді він...
Три, три лайка
тоді він зніметься.
Да.
поставте тоді.
Е, три лайка і до нових зустрічей.
Пока!
Е, бувайте.
О, а ще робіть, будь ласка, нарізки в TikTok.
Якщо да, це було б взагалі чудово.
<laughs> І от ці едіти я дуже люблю і всіх репощу.
Е, да, до речі, блін, люди неправильно сприймають взагалі, коли кажеш, типа, робіть нарізки в TikTok, вони такі, ага, а платіть гроші. Ви пропушите, ну, свій аккаунт в першу вообще чергу. Ви розумієте, якщо відео будуть набирати, у вас будуть підписники, це буде класно.
Якщо зарядити, да.
Е, ну і плюс контент українських креаторів, це ж взагалі чудово. Це класна ідея. Чого ви нею не користуєтесь, користуйтесь, даруємо безкоштовно.
І пам'ятайте, що Shabunevych лох.
Цього вже не буде ніколи.
Буде.
Все, пока.